Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати кабачки в українському соусі. Нам необхідно кабачки півтора кілограми, олія сто двадцять п'ять мілілітрів, цукор сто двадцять п'ять мілілітрів, оцет шістдесят три мілілітри, сіль, одна столова ложка без гірки, соус український двісті п'ятдесят грам, морква дві штуки середнього розміру, часник півтора головки, у мене тут вже почищений, червоний мелений гострий перець одна чайна ложка. Кабачки ріжемо кружечками товщиною сім-вісім міліметрів. Перед тим знімаємо шкірку з кабачків, чистимо часник і моркву. Моркву ріжемо на середні кубики. Додаємо до кабачків моркву з часником, цукор, олію, оцет, одна столова ложка солі без гірки, пів чайної ложки червоного меленого перцю, двісті п'ятдесят грам українського соусу. Все легенько перемішуємо і ставимо на вогонь, щоб закипіло. І від того часу варимо двадцять хвилин. Кабачки закипіли. З того часу ми їх варимо двадцять хвилин на середньому вогні. Періодично помішуємо. Підготовлюємо собі баночки, стерилізуємо їх. Зараз кабачки буду давати у стерилізовані баночки, накривати кришками і закручувати.
У мене вийшло чотири півлітрові банки. Банки я перевернула вверх дном. І зараз їх закутаю коциком, можна закутати рушничком. Всім дякую за увагу. Смачних закруток. Готуйте разом зі мною. І нехай нам усе вдається. До зустрічі! Усім па-па!